Ну, з чого починається мій день? Як ми знаход- знаходимося на зборах, ну, це, таке, це звісно, що зранку в шість годин підйом, легкий сніданок і на тренування. Е, Часов в годині десь одинадцятій ми вже в е, готелі. Е, Відпочиваємо до, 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 десь до, до трьох годин. А потім друга, е, друга тренування. Субота одна тренування, в неділю у нас вихідний день. Отак і проходять збори. А вдома, вдома також, як то кажеться, на кухню зранку, приготувати сніданок, покормити чоловіка, <laughs> поїсти. <laughs> От. Ну і по хазяйству, як то кажеться, займаюся вдома. Або на базар поїдемо за покупками в магазин. От, і стірка, уборка. Як, як то кажеться, в нормальній сім'ї в, <laughs> в житті все робиться так. Бердичева, я з Бердичева після вісьми класів поїхала в Київ навчатися. Я навчалася на будівельника. Ну, в училищі я ще займалася, мені предложили теж греблею це теж займатися. І я три роки там займалася. Ну, потім, як то кажеться, кинула. О, і пішла, як то кажеться, робити. Робила на цьому, на будівництві, їздили по цих по відрядженнях, посилали нас. Ушла оттуда, перейшла на завод робити, на авіа, авіабудівний завод. Вийшла, там вийшла заміж перший раз, познайомилася зі своїм першим чоловіком. Десять, п'ять років ми прожили, і я потрапила в аварію. І вже після лікарні, як мене вже виписали, думала, ну що, за що брати, за що робити, бо, як то кажеться, нічого ж не знаєш, нічого не вмієш. Але, як то кажеться, потихеньку-потихеньку думали, як ставати на ноги. Год практично я не виходила на вулицю з дому, я в квартирі сиділа. А потім чоловік їхав з дому від матері і в цьому, в електричці купив газету «Факти». І там у «Фактах» була стаття, жінка одна писала про волейбол. Волейбол сидя. І я пішла туди. Потім мене через десь півроку взяли в збірну по волейболу сидя. І я так почала займатися волейболом. Зрозуміла, що комплексувати, от, сховатися, сама від себе не сховаєшся. Зрозуміла, що треба жити далі. І перед, перед Паралімпіадою в Пекін, десь буквально за два роки перед цим, Появилася, появився цей новий вид спорту – академічне веслування. І я після Паралімпіаду, після Пекіну, я перейшла на академічне веслування. Ну, так і почала займатися. Десять років волейболом я прозаймалася і вісім років ось цьому греб, в цьому греблею. Тобто нагрузка, на, нагрузка велика.
А ось в Лондоні було багато представників з усіх країн світу, да?
Да, да.
І, і ось в такій важкій боротьбі вам вдалося вибороти ось
Да, да, бо начальник наш е, е, паралімпійського руху, Сушки, цього комітету Сушкевич, він же мені каже, мов, типу, Алла, ти знаєш, що ти ем, перва, перва, да, перва олімпійська чемпіонка по академічному веслуванню, мов, типу, в Україні, бо ще, мов, типу, в Україні такого не було, ти найперша.
комітету.
Я говорю, я дуже рада. <laughs>
Роботу. Є якийсь помічник, який допомагає цій?
Ні, чоловік мені допомагає. Е, от, е, до, до, добратися десь до верху, там на шкаф, там залізти, там щось поскладати, більйо розвісити. От, от я його прошу, кажу, Віталік, це мій другий чоловік. О, він мені допомагає. Ну, теж, як то кажеться, якщо ще якась така робота є, то ми вдвох, як то кажеться, її робимо. А так, я і, і це, і мебель передвигаю, перестановку роблю, да, і ремонт вдома сама роблю. Так двадцять років, двадцять років я без ніг вже.
Ні, я кажу, навіть якби не було тієї перемоги на Олімпіаді в Лондоні, це подвиг, це життєвий подвиг.
Да, над собою, над собою.
Подвиг, да, я казала.
Ми приїхали з лікарні, я готувала їсти, да, мене все з рук випадало, бо тому що поки приспособишся, поки все зробиш. А нічого, потихеньку, потихеньку. Зараз, зараз як я прибираю в хаті, у мене коляска стоїть на кухні, а я з пилососом по хаті бігаю. <laughs> Да, а що робити? І все. Так, так легше. По-перше, що, як то кажеться, на волейболі я от навчилася, бо тому що на, ми, волейбол сидя, ми на полу, ми на полу сидимо.
Але я вибачаюсь, а як, а як, а як бігати?
На, на, з помощью рук, як крабік.
Я поняла.
Да.
Ну, є якась мрія в цьому житті?
Я навіть не знаю, їх стільки багато.
Ну, <laughs>
<laughs> Поїхати десь віддихнути хочемо з чоловіком. Я там так чисто случайно по телевізору побачила, є місце Берегове.
це Закарпаття.
Воно туди до Угорщини ближче, на границі з Угорщиною.
Да, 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 це Закарпаття. Там е, м-
Віталіка я знала давно, але він тоді був одружений. От. Я дзвоню там до знайомого свого. Ну і балакаю з ним вже по телефону. А в нього зайнято було. Кажу, з ким ти, кажу, говорив, що кажу, так довго на цей. А він каже, з Віталіком. Ну, я ж до нього кажу, ну як сімейна жизнь, кажу, Віталіка. Так он в розводі. А ну телефончик мені, кажу, бистренько.
молодець.
Я раз, раз і все.
<laughs> Треба вчити.
<laughs> В кінці тринадцятого року він до мене як приїхав і все. Вже два роки ми з ним разом. Ми тут в Бердичеві розписувались.
Казала мені, що таке для тебе Бердичів і ось ця школа?
Частинка душі. <laughs> Як то кажеться, тут да, дитинство, душі, всього.
Частинка дитинства.
Тут же, як то кажеться, все ж, все ж пройшла, все моє життя до вісімнадцяти, до п'ятнадцяти років.
Добрий день, діти. Так як я вам і обіцяла, сьогодні в гості до нас завітала Алла Лисенко Архідович.
Сідайте.
Сідайте, будь ласка. Учениця, бувша учениця нашої школи. Я її пам'ятаю ще такою, як от вас, коли вона бігала цими коридорами, сиділа на уроках, от, відповідала на питання вчителів. А потім е, було життя. І був, мабуть, самий головний урок в цьому житті – перемогти. Перемогти ось те все, трагедію, ті обставини, які сталися в її житті. Ви знаєте, я вам говорила, але, можливо, у вас виникли ще якісь питання, і ви хочете ось поки Алла в нас тут задати їй ці питання. Питай, не соромся.
Як ти справляєшся з домашніми справами, да?
Да, да.
Чи допомагає мені хтось? Ні.
Вам хтось допомагає?
Ні, от е, на дорогах, на дорогах, от, е, в магазинах так зараз складно заїхати на колясці. По-всякому. Я ось недавно їздила в магазин, а зайти не можу. Ну що робити? Я з коляски спригнула, колеса відстігнула, коляску пропхнула і все. Да, спочатку було дуже важко. А потім потихеньку, потихеньку, як то кажеться, життя йде, треба жити. І все. Я вдома роботу всю роблю сама. Стираю, прибираю в хаті, пилосошу,
Машину водить.
машину вожу, Саньйон Корандо.
Її машина, яка марка, бо я в ній не... Їй дали за Олімпійські ігри.
Ремонт, ремонт у хаті сама роблю.
Вона сама водить.
Мені в житті дуже поміг мій перший чоловік. Він помер. Зараз я другий раз заміж вийшла, в мене другий чоловік. А от перший чоловік, він у мене був здоровий. Ну і то кажеться, він зі мною остався, він мене не кинув, допомагав мені, все мені робив. Як то кажеться, не то, що робив, а допомагав мені. Він мені казав: Алла, потрібно жити. І ні на кого не дивися, що, мов, типу, ти без ніг, ти така нормальна людина, як і всі. Бо йому хтось, мов, типу, казав: ой, вона ж каліка. А він знаєте, що сказав? Каже, каліки є з руками, з ногами, а вона інвалід. Життя продовжується, його другого більш не буде, а його треба прожити так, щоб було що, було що згадати гарного і доброго.
І цінувати кожну мить, що вона сьогодні з нами, але що вона прийшла.
Да, да.
Це для нас зустріч, ми її запам'ятаємо, діти. Подивіться на очі цієї людини, вона завжди сміє, сміється, посміхається.
Вона сіяє.
І по телефону, коли її позвонила до телефону, вона знову так само, о, це школа, це і зразу ось ця доброта. Ви розумієте? Оцьому ми повинні вчитися у Алли нашої.
Да.
Будьте здорові, бережіть себе.
Це найдорожче багатство.
Да, да.
Найдорожче.
Спогади про школу. Саме таке, що запам'яталося, може, колись.
Та воно я все пам'ятаю. Все, як Ванда Геннадіївна до дошки визивала. <laughs> Теореми доказувати.
Ми хочемо від ліцею подарувати вам ось таку книгу «Неможливе, можливе», де написано саме про таких людей, як ви, і саме про вас. Ми хочемо, щоб це було подарунком і пам'яттю для вас про наш ліцей. Ліцей пам'ятає вас, любить вас.
Дякую.
І оці слова «неможливе, можливо», вони для нас є для кожного якимось ніби девізом. Тому що в кожного в нас трапляються якісь і радості, і горе, а ось це неможливо, можливе. Сьогодні я хочу вручити вам цю книгу.
Дякую.
Щастя, здоров'я, все саме найкраще.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Дякую, Ванда Геннадіївна. Після Паралімпіади через деякий час до мене позвонила сестра і сказала, що приїжджали з школи. Ванда Геннадіївна приїжджала. От. Вона дала, по-моєму, дала їй ті, свій, цей, мій номер телефона Ванді Геннадіївні, і ми з нею зв'язалися. І вона запросила мене на зустріч у школу. От так ми приїхали, як то кажеться, я побачила всіх, <laughs> давно не бачилась. От. І Ванда Геннадіївна зробила мені таку зустріч із школою, з дітьми. Який стенд зробили на другому поверсі про мене. Я ще розказувала чоловіку, кажу, як мене зустрічали діти з короваєм, <laughs> хлібом, сіллю, як по школі водили, як все ну, показували, роздивлялися класи, все ж. Так і попала в історію <laughs> і в цю книжку.